Тебе точно кинуть в Європі, якщо ти продаєш українські товари і не знаєш цього, які кинули мене на сорок тисяч умовних європейських. Справа полягала в тому, що ми працювали з компанією-посередник. Цей посередник нам надсилав а, свої подяки від З С У, розповіді про те, як він допомагає Україні, а також розповідав про те, що він має а, зв'язки родинні з е, нашим кінцевим покупцем. А продавали ми в мережу магазинів. Насправді наш покупець не мав родинних зв'язків. Це була звичайна компанія-посередник, яка не має ані основних засобів, ані статутного фонду достатньо, ані юридичної нормальної адреси. Ми навіть якби хотіли його фізично знайти, то ця компанія зареєстрована на якийсь віртуальний офіс. І це мають бути значки для вас, а також, наприклад, наявність найманих працівників, теж red flag в міжнародній торгівлі. Звісно, що ця компанія ще зі мною на зв'язку і частково малесенькими невеличкими сумами повертає мені борг, і ми маємо якісь а, певні а, думки, як далі врегулювати цю ситуацію, але до кінця двадцять шостого від липня ми не змогли її врегулювати, і я ділюся з вами тим, щоб ви не потрапляли в такі ситуації. І саме найважливіше те, що я можу вам в навчаннях це все розповідати, і я розповідаю вам, що бувають такі ситуації, але ж сама інколи теж можу послухати, і мені можна розказати, який я класний, і я буду в тебе купувати товар дорого. Дивіться ще інші відео, які результати ми зробили в дві тисячі двадцять п'ятому році. І не тільки все погано, але в кожній справі є плюси і мінуси. А ось.